Всіх вас вітаю знову, шановні глядачі, шановні друзі. Ми продовжуємо освітню галузь і будемо казати сьогодні про заробітну плату вихователів, тобто про тих людей, які працюють в дитячих садочках з малими дітьми, які потім вже після садочків підуть в середні загальні навчальні заклади у школу. Так ось, було одне інтерв'ю. Це інтерв'ю дала одна із заступників міністра освіти та науки, а це Смірнова Євгенія Ігорівна. І вона висловила, яка ж середня заробітна плата вихователів, і сказала окремо про новий закон про дошкільну освіту. І зараз ми з вами це обговоримо. Вона наголосила, що сьогодні в Україні молодь не хоче вступати у виші на спеціальність дошкільна освіта. От немає у молоді бажання вступати на цю спеціальність. Про освітян ми казали з вами, з'ясували, яка ж там проблема, це проблема фінансування. Але і тут проблематика в дошкільній освіті. Але є новий закон про дошкільну освіту. І цей закон надає підґрунтя для покращення умов праці вихователів та підвищення заробітної плати за той самий час роботи з дітьми. Тобто вони прийняли новий закон. І заступник міністра освіти наголошує, що цей закон надає підґрунтя для того, щоб була мотивація йти на цю спеціальність дошкільна освіта. Давайте далі ми з'ясуємо, що ж там дуже такий цікавий є момент. Але найголовніше питання, яку ж заробітну плату отримують вихователі в Україні? От питання, яку ж? І ось станом на січень цього 2024 року середня заробітна плата, а це з урахуванням надбавок за престижність, сумлінну працю, вислугу років, допомоги на оздоровлення із 10% підвищенням становить. І тут увага, зараз ми будемо казати про цифру. Молодий вихователь без категорії та стажу. Його цифра 9382 гривні. Середня заробітна плата. Вихователь другої категорії 11 672 гривні.
Вихователь першої категорії 12 499 гривень. Вихователь вищої категорії 13 325 гривень. І ось давайте візьмемо оці цифри будь-яку. Ну, наприклад, молодий вихователь без категорії та стажу роботи 9382. А скільки у нас мінімальна заробітна плата? 8 тисяч. А яка ж різниця між оцією мінімалкою і середньою заробітною платою цього вихователя? А різниця становить 1382 гривні. А що, молодий вихователь – це не людина? Що за цю цифру він може взагалі для себе придбати? А якщо у нього є сім'я, як він може забезпечити? Це так вони прорахували. В таких цифрах, в таких рамках. А як цей молодий вихователь може накопичувати кошти на майбутнє для придбання житла? Це вони врахували чи ні? Чи вони врахували, що мінімальна 8, а от середня трішки більше, і це вже показник. Мабуть, по таким вони міркам вирівняли і рахували цю заробітну плату. Вже не кажучи про вихователя другої категорії, там же люди працюють окремий період часу з досвідом, і ось такі заробітні плати, середні заробітні плати вихователів. Але міністр освіти і науки зазначив, що середня заробітна плата вчителя, це не вихователя, а вже вчителя, становить приблизно 12 тисяч гривень. 12 тисяч гривень. Це також проблема. Ось чому і профспілки, комітет з питань освіти і науки вже кричать про питання щодо того, щоб збільшили фінансування на освітню галузь. Бо ось ці цифри, вони кажуть самі про себе. Освітяни. Але заступник міністра освіти Смірнова назвала важливий плюс нового закону. Це закон про дошкільну освіту. І тут я хочу прочитати вам, що наголошено. Засновники державних і комунальних садочків можуть самостійно встановлювати посадові оклади, доплати, надбавки та грошові винагороди в розмірі, що перевищує визначений Кабміном, а також установлювати для педагогічних працівників додаткові винагороди і допомоги. Тобто Кабмін визначив межу суми, менше якої платити не можна. Але якщо є бажання у засновників державних і комунальних садочків, вони можуть самостійно встановлювати вже вище тієї суми посадові оклади, надбавки, грошові нагороди. Ось про що наголошує цей закон. А чому ж так прорахували, що треба, щоб засновники самостійно щось підвищували? Чи був врахований, ось коли вони розраховували цифру суми заробітних плат для вихователів, ту граничну цифру, яка б дозволила людям, молодим людям, наприклад, молодий вихователь без категорії та стажу, щоб він зміг забезпечити себе і свою сім'ю. Тобто мав право на достатній життєвий рівень. Це вони врахували? Ні, не врахували. Вони врахували той мізер, як, мабуть, і враховували вони, коли розраховують мінімальну заробітну плату 8 тисяч гривень. А тепер оцей закон надає оцей важливий плюс. Та це не плюс. Якщо ви хочете, щоб вихователь, молодий вихователь, мав змогу і мотивацію, то він має отримувати не таку цифру. А для цього треба прорахувати цифру. Прорахувати от той достатній життєвий рівень для людини, для придбання майбутнього житла, для сплати комунальних послуг, для оздоровлення, для інших моментів. Їжа, одяг. Це було прораховано? Ні, не було. А в Конституції України там зазначено, кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Та чому ж ви не прорахували в цьому новому законі про дошкільну освіту? Але вказали, що засновники державних і комунальних садочків можуть самостійно встановлювати посадові оклади, доплати, надбавки та грошові виплати. Ось в чому біда. Неправильний підхід в питанні оплати праці. Ми зараз кажемо про освітню галузь, саме про вихователів. Так само і освітяни. Чому немає того розуміння, що треба це питання вирішити, а без вирішення не може країна рухатись далі? При тому, що є велике бажання стати членом Європейського Союзу. А при цьому рівень життя педагогів, ви по цифрам всі зрозуміли, який це рівень життя. Ось тому, шановні глядачі, ось ці теми, оця проблематика, вона насущна. І ось чому вже працівники освітніх сфери, Люди, які знаходяться в профспілках, в комітетах освіти і науки, вони волають, кричать, щоб це питання було розглянуто. А ось ці два приклади, вони надають відповіді нам, освітяни і вихователі. І ось оці цифри. Тому, шановні глядачі, ми обговорили з вами питання, це проблема в Україні, її треба негайно вирішувати. Негайно. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.